Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам оглянути будинок, який розташований у селі Гайок Тернопільської області. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди, які ми робимо для вас кожного дня. Невеличкий будинок загальною площею сорок квадратних метрів містить дві кімнати. Будинок в доброму житловому стані та новому власникові залишаються усі меблі. Загальна площа ділянки становить тридцять дві сотки. На прибудинковій території розташовано багато добрих господарських споруд. Є літня кухня, сарай, гараж та інші необхідні споруди. Вартість будинку вісім тисяч доларів, але можливий розумний торг. До найближчого міста Бережани усього три кілометри. Друзі, якщо вам сподобалась ця пропозиція, звертайтесь безпосередньо до продавця. Його контакти ви знайдете під цим відео. Підписуйтесь на наш канал та бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.